Ну а тепер спробуємо подати власні страхи. І первісні, і набуті. Тероризм, інфляція, нові віруси, хакерські атаки, екологічна катастрофа. Нові тривоги з'являються у нас майже щодня. Чи можливо мозок заспокоїти? І чи варто ставати безстрашним? Анатомія страху. Марина Макущенко сьогодні починає цілий серіал на цю тему.
У чорній-чорній скрині повзуни, щури і павуки. Злякати сучасну міську людину старими, як сіть, страхами – справа однієї години. Ми доведемо це в центральному парку Києва, замаскувавши іграшки під справжніх потвор. Ну от яка вирогідність надибати у центрі сучасного українського міста отруйну гадюку? І на картинці у нас теж намальований вужик звичайний, тобто безпечний, не отруйний, але це все логіка, вона безсила, коли у мозок заповзає первісний страх. Подарунок у спадщину від наших пращурів.
Нет, не боюсь. Блин, страшно.
Просуньте руку, достаньте.
Ай!
Зізнаюсь, там іграшки, але ні власним очам, ані мені люди не вірять.
Настоящий?
Ой, він лізе. Так достань.
Ні.
Ой-ой-ой. Все, експеримент окончен. Експеримент свідчить, усі ці лікарі, студенти, економісти щурів сьогодні бояться так само, як і за часів чуми. І у страху очі справді великі. Хочете побачити первісну людину? Злякайте сучасну. Фу! Найсильніша емоція та прадавне почуття – страх виводить нас з-під контролю і інстинкт перемагає. Насправді, якщо розібратися, то раптовий крик або рука, що вилізла зі шпарини, насправді просто аудіозапис і покажись нам. Сережа.
Привіт.
Кімната страху не така страшна, якщо з'ясувати, як усе працює і де кріпиться. Мозок – складніший конструктор, але гвинтики, які наганяють страх, науці відомі, і вона вже давно намагається їх прикрутити.
Ого, це мене туди запихнуть?
Соломія Вітвіцька, ведуча особливих новин, дає науці в оренду свій мозок. Покласти страх під мікроскоп – мрія кожного вченого.
Надіваємо таку шапочку, яка буде, власне, фіксувати електроди на голові.
двадцять один електрод считає імпульси і передасть на екран. Завдання Соломії – не ворушитись і дивитись телевізор.
Ось стан спокою.
Замість мультиків покажемо запис стоматологічної операції і сцени з фільмів жахів.
Постарайтесь не двигаться.
Соломіїна емоційність вилізла боком. Своїми рухами вона змішала всі показники. Насправді замість цих хвиль мали бути майже прямі лінії. Коли людина боїться, усе в мозку зосереджується і готується до поганого.
В даному випадку ми можемо судити про емоційне збудження вже за зовнішніми проявами. Заплющує очі, відвертається.
Зіниці розширюються, кров відходить від обличчя, по шкірі йде мороз, дихання частіше або зупиняється. Темп усьому тілу дає трисантиметрова частина в мозку – амігдала. І це щастя, якщо вона реагує гостро.
Страх – полезная вещь.
Торік науковий світ здивувала знахідка – американка, яка геть страх втратила. Частину амігдали зруйнувала хвороба. Багатодітна мати постійно потрапляє в небезпечні ситуації. На неї нападали зі зброєю, намагалися зґвалтувати, обікрасти, а їй хоч би що.
Who found a small number of people who had a very rare condition where the amygdala, which is deep on the inside of the temporal lobe of the brain,
У дуже малої кількості людей трапляється такий рідкісний стан. Їхня амігдала, це глибоко у скроневій частці, відмерла з обох боків, затверділа. Це дуже рідкісний стан.
Вирізати боязливість можливо, умисно зіпсувати цю частину мозку означає зробити людину фактично безстрашною.
is a very dangerous.
Це дуже небезпечно. Нам потрібен страх і тривога, хоча б коли ми стоїмо біля дороги, якою проїжджають багато машин.
We all need fear and anxiety. If you're standing by the side of a road with many cars coming past, if you have no sense of fear, you'll be run over by the cars, just like if you're in the
Якщо у вас немає відчуття страху, вас просто переїдуть. Так само у джунглях. Ви не розпізнаєте, що тигр сердиться, і він уб'є вас.
Наскільки страшно не боятися, доводять досліди на тваринах. Щур, їжа та страшний робот. Щур голодний, але тікає в паніці, щойно робот починає рухатись. А тепер цей самий щур після операції. Йому вирізали амігдалу. Як бачите, робот йому тепер байдужий.
Отсутствие страха делает жизнь этой крысы очень-очень короткой.
Утім, операції з деструкції амігдали проводять і на людях, і навіть в Україні за допомогою ось такого пристрою.
Розрахувати чітко координати миндалевидного ядра, ввести туди електрод і зробити його деструкцію.
Таку операцію прописують тяжкохворим на скроневу епілепсію, коли агресію вже не можна контролювати. Річ у тім, що центр страху, він же й центр агресії. За п'ятнадцять останніх років в Україні прооперували півсотні пацієнтів.
Після операції ми спостерігаємо регрес цієї симптоматики. Пацієнти стають більш керованими поведінки.
Чи втрачають вони ще й страх, медики далі не перевіряють, хоча кажуть, що ця операція вбиває лише частину амігдали. За повної руйнації можна отримати стовідсотково безстрашну істоту. Створити армію ідеальних бійців зупиняє, мабуть, інший бік медалі. Наказати такому солдатові не можна. Йому що цар, що цап. Не боїться нікого. Марина Макущенко, Андрій Марченко, Сергій Кисельов, Сергій Щекочихін, Т С Н Тиждень, один плюс один.